Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Американський канал ем сі ен бі сі повідомив деякі подробиці зустрічі глави Пентагону Остіна із Зеленським. Потім цю інформацію підхопили два російських канали, але до українських вона таки не дійшла, пише політолог Шарпа. Зокрема, кореспондент ем сі ен бі сі з посиланням на чиновників Пентагону повідомив, що Остін просив Зеленського зберегти контроль над Покровським будь-якою ціною. А за словами глави американського військового відомства, Києву важливо не допустити обвалу фронту на Донбасі як мінімум найближчі два-три місяці. Після цього, як запевнив Остін, Вашингтон займе більш проактивну позицію у питанні підтримки України і нарешті офіційно оголосить про дозвіл зе ес у бити вглиб території ер еф американською далекобійною зброєю. Але про введення американських військ в Україну поки що не йдеться, підкреслив Остін під час конференційної розмови з Зеленським. Також відбувся діалог щодо перспективи вступу України до НАТО. Остін, зокрема, наголосив, що доєднання до Альянсу для України набагато більш здійснене, аніж деокупація жодного сантиметра на території України в межах дев'яносто першого року. Це була цитата, яку можна інтерпретувати як завгодно. Також Остін був відвертий у тому, що є певна втома від України з боку деяких американців, обумовлена не стільки ідеологією, скільки іншими конкуруючими пріоритетами. Люди кажуть, що ми підтримуємо Україну до такої міри, коли ми могли би підтримати фермерів або бідних людей у США. Це одне. Інша справа – зростання популістських крайніх правих у США, які дійсно віддають перевагу ізоляціонізму. І Трампа максимально підсилює настрої такі. Також було висловлено занепокоєння тим, що Зеленський через надзвичайний стан послабив багато інститутів у силу того, що об'єднаний Захід наполягає на тому, щоб відновити деякі з демократичних інструментів, особливо систему стримувань і противаг, які повинна існувати в будь-якій здоровій демократії. Це теж була цитата, інтерпретацією якої кожен займається на свій розсуд. Якщо підбити підсумки викладеному, то особисто я роблю наступні. Нам треба протриматися ще десь місяць, поки в'яжеться ситуація, виборчий процес в США і руки дійдуть до України. Є сподівання на те, що відбудеться певний якісний ривок щодо військової допомоги Києву ще при всій цій американській адміністрації, або зі скрипом НАТО з Німеччиною порішаємо, Угорщину придавимо, або кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. На те і те в одному флаконі Штати точно не підписуються, ні Камала, ні Доні, ні навіть Тейлор Свіфт. Міжнародне право, забудьте, воно давно вже не працює. Вирішувати ці питання треба якомога скоріше, бо працює зараз проти України. Наших друзів все більше турбує те, що в Україні згорнуті усі демократичні інститути, а влада продовжує нарощувати авторитарність. Зрозуміло, що війна уже в ситуації, коли Захід на сімдесят відсотків утримує Україну, він має право не тільки висловлювати занепокоєння, але й втручатися, коли треба, і, здається, уже треба. І останнє, усі розуміють, що наступного року станеться перелом, активні бойові дії, тому чи іншому випадку варіанти будуть поступово згорнуті. Називайте це як хочете, заморозкою, Компромісом, перемогою, поразкою. За кожне визначення знайдуться свої прихильники і противники. Навіть зараз у коментарях ви їх побачите, але без миротворців і демілітаризованої зони у цій ситуації не обійтися. Досвід вже є, тому Остін повідомив, що країни Євросоюзу піднімуть питання про відставку миротворчого контингенту в Україну, щоб надати серйозні гарантії безпеки. На його думку, у разі створення демілітаризованої зони між Україною та Росією її повинні займати саме європейські сили, а не НАТО, і Пентагон з цим згоден. Все це політичні замальовки. Більш-менш ситуація проясниться у другій половині листопада, але те, що якісь контури системи безпеки для України почали набувати якихось конкретних рис, вже є поступом вперед. Традиційно очікую коментарів у стилі «це все хуйня, ніколи Росія, Західна зливай, давно злив, давно пора, тільки ядерна зброя, поїхали рідненькі». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.